Начальника обласної міліції ще поки що. І по громадській безпеці начальник Поліщук. Ми теж зараз хочемо для вас задати кілька питань, щоб все зрозуміли всі люди тут присутні, щоб ви подивилися всім в вічі і потім би сказали, що ви плануєте далі робити. А ми так само скажемо свою позицію. Отож, зараз ви так само скажете ваше прізвище, ім'я повне. Так, звідки ви є родом, де живете, яка ваша точна посада. Добре, звичайно, прошу.
Саша був в Києві. Він був в Києві з самого початку
Ну, я хочу, перш за все, представитися.
два, два тижні тому. І то весь час був там.
Я є заступник начальника управління, начальник міліції громадської безпеки У М В С України в Волинській області, полковник міліції Поліщук.
Командував.
Народився я Луцький район, село Милуші, проживаю село Зміїне.
Де знаємо, де знаємо.
Я хочу почати свою розмову з того, що попросити своє слово. Хочу попросити в першу чергу пробачення усього народу України за ті дії міліції, коли на вулицях міста Києва працівники міліції били беззахисного, беззахисних людей. Я засуджую ті дії працівників міліції, які били безневинних людей. Шановні, я хочу до вас звернутися. Перебуваючи в місті Львові, за що? За що? Скажіть? Я за що? Скажіть, будь ласка.
Ми бити не будемо, але ми вимагаємо на коліна. Правильно, друзі? Тому що ти, ти, мент поганий! Ти мент поганий, ти причетний до тої системи! Ти давав накази! Тепер скажи, ти давав накази під час штурму в М В С кидати гранати, а? Так чи ні?
Ні.
Ще раз скажи, так чи ні?
Я не вправі давати такі команди. Я такі накази не вправі давати. Я такі накази не маю права віддавати.
Будь ласка, відійдіть! Самооборона, правий сектор, заберіть звідси людей всі. Хто давав наказ кидати гранати?
Я вам ще раз скажу, я
Хто давав наказ кидати гранати?
коли...
Хто давав наказ кидати гранати?
Дозвольте мені вийти.
Хто давав? Хто давав наказ?
Я не знаю, хто давав.
Хто давав наказ?
Я давав такий наказ. Я не знаю, хто давав його. Я був на вулиці, коли гранати літали, ви... Ви... Почекайте, я вийшов на вулицю, ви мене почали бити. Мене і начальника управління.
Наступне, наступне запитання.
Я не давав наказ.
Наступне запитання. В кого були гранати? В якого підрозділу міліції?
Спецпідрозділу «Сокіл».
Де Сокіл зараз базується?
Я не знаю, де зараз «Сокіл».
Значить, наступне завдання. Так само сюди Сокіл має бути, правильно? Завтра сюди приходить Сокіл за такою самою. За таким самим принципом. Так само пише заяви на звільнення. А зараз просто я не хочу більше задавати питань. Тому що для мене особисто зрозуміло, і для більшості людей, що ви причетні до тих злочинів, тому що ви є частина системи. І зараз ви маєте написати рапорт на звільнення своєї посади. Ви погоджуєтесь чи ні?
Я напишу наказ. Я напишу рапорт на звільнення.
А тепер також просто ви... ви... Зараз тут напишете.
Я завтра напишу.
Зараз.
Зараз напишу рапорт.
А також зараз ви просто вибачення в людей.
Я прошу вибачення в людей. В людей всієї України прошу волинян.
За те, що я ночами, днями стояв і забезпечував охорону громадського порядку. Я не допускав порушень правопорядку. Я дітей захищав, я захищав дітей, які в формі були. Я захищав дітей, які ходили в тих самих масках. Я намагався не допускати ніяких правопорушень. І я цього добився. На Волині не було правопорушень. Ніхто не підняв ні на кого руку, не вдарив. Не була використана зброя.
Ну він хай розказує. Але суть в тому, що ця людина причетна до тої мафіозної системи. Тільки мені особисто за ці два дні, лучани, стільки привезли і розказали фактів, як ця людина тут кришувала тіньовий бізнес, проституток, вимагала хабарі і тому подібне. Я скажу, я скажу, що буде слідство, буде слідство. Нехай думає, бо зараз буде писати рапорт на звільнення, а потім хай думає, чим це все для нього завершиться. Тому що всі оці погані менти мають, по- по- мають бути покарані. Слава Україні! А тепер до столу писати заяву. Рапорт, верніше.
Давайте.
Мене мене не париться.
Паша, запитай, скільки він грошей отримав.
Що скаже вам?
Наскільки я знаю, наскільки я зрозумів, то останній.
Зараз я цього не скажу, зрозумійте, люди. Але коли буде вже конкретне слідство, я думаю, він все розкаже. Однозначно.
Я думаю, що ми так само би і сюди Терещука би притягнули. Ну, як бачите, втік, втік зараза. В Києві зараз кажуть ніби, десь там, в тих, тих районах, можливо. Немає. Дата, підпис.
Підпис. Підпис.
Все, є рапорт ВО міністру внутрішніх справ Авакову України. Рапорт прошу звільнити мене з органів внутрішніх справ за власним бажанням. Заступник начальника М В С якої області напишіть? М В С.
Павло, покажи, що там на камеру. Зараз, зараз, зараз.
Рапорт прошу до заступник рапортів докласти. Значить, дивіться, друзі, це початок. Це мало статися. Ми маємо не розходитись. Ніякої перемоги ще немає. Те, що нам хочуть там розказати щось. Так, є проміжна перемога. Тому що ми крок за кроком будемо.